Катани, вітаю! Ви на каналі Maryanoff Team. Зараз середина січня, та у нас нарешті справжня зимова покатенька. По кригі, по снігу, все як треба.
Я не очень хочу попасть на камеру, как я падаю.
A few moments later.
Конечно.
Заснял?
Yes, of course.
Заснял?
Ну да. Где-то тут.
Покорить?
Да едьте уже, блин. Паша, Паша. Єбой. Вау. Не продавлю педаль. Треба на каденці м'якенько крутити. Там скользко, да?
Да, я не, да, подмерзший.
Я понял.
А где выезд? Там Дима идет?
Да, там они пацаны говорят, подмерзший грунт. О-о-о. Почти. Сейчас дам, там левее, аккуратно. Ви могли помітити, що ми трохи пропали. Не було відосів десь 3 тижні, може більше. А що трапилося? Отже, мені захотілося познайомитися, покататися з іншими велокомпаніями. Як ви розумієте, Дніпро велике місто, і у нас тут не тільки Мар'янофф Тім катає. Хоча Мар'янофф Тім саме слівки, жартую. Отже, поїхали ми з іншою компанією. Маршрут такого формату, який я не дуже полюбляю, тому що треба багато ходити пішки. Тобто там якісь нетрі, Овраги, які не проїжджаються. Коротше, в одному місці, де треба було вставати з велосипеда та йти пішки, я встав з велосипеда, пішов пішки, поскользнувся та впав. Чую, щось цокнуло в плечі. Починаю його щупати, а його на місці немає. Ну, як немає? Воно є просто на 10 сантиметрів нижче, ніж має бути. В общем, це вивіх з дислокацією сустава, наче це називається. Ну і от на 3 тижні я випав з покатеньок. Взагалі на 3 тижні випав з велотуси. Тим не менш, міг знімати Павло. Але <laughs> Павло зламав ногу на сноуборді. Коротше, отака у нас веселуха. До речі, Павло зламав ногу десь місяць тому. А ви знаєте, з зламаною ногою треба в гіпсі відходити 1,5-2 місяці, а потім ще довга реабілітація. Ну і вгадайте, що він зараз робить? Правильно, він з нами катає. До речі, вже більше тижня морози, прям такі добрячі мінуса. Тому є думка виїхати на кригу. Точніше, на Самару замершу. Мокра Самара – це одна з самих таких тихих, спокійних річок вблизь Дніпра. Тому зараз подивимося, що там як. Та раптом що трапиться, я в плавках. Тож нормально. Ого!
Я два раза прыгнул, потерял.
Так. Це та сама сура, на яку ми хочемо спуститися на лід. Ну і, як ви бачите, сьогодні по кригах ми кататися не будемо. Це не та сура, яку ви шукаєте. Ну нормально, просто покатаємося.
Наоборот, чем уже, тем быстрее замерзает.
По воде? Не-не, понял, в узких местах течение сильнее, да.
А, течение сильнее, да.
Але перед тим, як з'їхати на кригу, ми заїдемо на сирну ферму в Зеленому Гаю, бо якось не кошерно тонути голодним.
Собака. О. Ой, пьосі. Так, що тут у мене? Так.
О, надо маты?
О, хорош.
<laughs> Что это такое? Доилочка! <laughs> Красиво.
Ого, еще й.
Да зачем ты ломаешь, блин, я как-то строил.
А что ты не сфоткаешь? У меня такого нет.
У меня вообще жесть, я даже не могу убрать ничего тут.
Ого. Ого.
Вес. Это ж типа вес.
Зайва вага.
Это Рома уже переживает. У Ромы зайва вага?
Да, у Роми зайва вага.
Сьогодні у нас зайва вага це Паша.
Рома, а наскільки ти схуднув? Ну, ти був 95, а зараз?
Да, був 95, зараз 97. Але це більш суха маса.
Ага. А, у Олежка прям все нормально. Що, Паш, як у тебе?
Flat pedals win medals.
Ні, ну на зла...
Це щоб я під час покатушки міг робити кренкфліпи.
Так, на зламаній нозі я б теж так катався. Зі зламаною ногою, кажу, теж так би катався.
А у кого де є ваші докази?
<laughs> А як ти так зробив, що гіпса не видно?
Я його зняв.
А, ти зняв гіпс?
Ну, 3 тижні пройшло, наче нормально.
А там наче не 1,5-2 місяця треба в гіпсу ходити.
Ну, мабуть.
Понятно. Ясно, понятно. Павла в цьому сезоні не очікуйте. Це месний терапевт.
Знімайся! Тигріся.
Опа, опа, Жека, зараз без булки залишишся.
Та ну на.
О-о-о. Ой-ой-ой, вот так вот, вот так вот. Ну и такой сладкий.
Класно, да?
Да.
Поки, дайте поїсти. Ну. Що робиш?
Ну, Жека, ну что ты такой жадный?
Все.
<laughs> Нові штанці пок. Так. <laughs>
Виглядає апетитненько.
Стой, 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 Жека, Жека, Жека! А, не. Ну ладно. Не, нормально, слушай.
Нормально, не провалился.
Нормально.
Ще трошки покатай.
Жек, да ты не торопись, погоди.
Ще продавливает.
Жек, завещание залиш нам.
Да не, ну то смотри, люди ж. Блядь, нет, пожалуйста.
<laughs>
Подождите, дайте я как-то сфоткаю, не едьте, блядь.
Так, это до провала. Я снял вас.
Передайте моей маме, что я ее люблю.
Да, это до ухода на дно. Просто. Слышишь, мы сейчас меряем.
Слизько, але крига прям товста. Норм.
Женя. Развернуться только не.
Ебой!
А развернуться и не выстегиваться, нет?
Не, я не настолько триалист.
А ладно, не, ну серьезно. Катай!
<laughs> Пока что просто веселимся. Вот просто, что мы делаем? Наркоманы, что ли? Сказать, что мне страшно, это ничего не сказать.
Я так, наконец-то меня понимаю. Я так всю дорогу еду.
<laughs>
Давайте тупо все в Рому, все в Рому, все вокруг Ромы хоровод, хоровод вокруг Ромы, внимание.
В Рому!
Рома, Рома, сюда, Ром.
А что, какая толщина?
Да нормально.
Да, нам вроде бы есть толщина.
Так оформляй меня.
Слушай, а оці тріщини, це нормально? <laughs>
Ну, рыбаки ходят.
Так, давай, давай, давай за хлопцями позаду їхати.
Не, наоборот, в толпе нельзя ехать.
Я ж кажу, позаду їхати.
Надо по одному.
Да.
Чем шире.
Знаєте, що саме головне в катанні на велосипеді по кризі? <laughs> Потім не знайти себе на хуйовому Дніпрі. Так, друзі, у нас дилема. Скидати фото своїм жінкам та дівчинам чи не треба? Тому що з одного боку вони будуть нервуватися. А з іншого боку, ну типу, ось вам остання фотка. Якось жорстко виходить, да? Фу. Так. <laughs> Перший заход успішний. Хрустить? Каже, заїжджайте, заїжджайте. А крига хрустить. Так, едь от меня подальше. Со своими 97 килограммами. Он 97.
Я, кстати, за год на 2 килограмма потяжелел.
Ой, давай, Валерчик, давай, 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 давай.
А.
Да.
Что тут, сильное течение или что оно так?
Течение есть какое.
Ні,
Ветер. Из-за ветра, понял?
Что ты смеешься? Карьере.
Из-за ветра, да. Що тут дистанція до нас
а дійсно, а чому кар'єр не ну, кар'єр, вода на кар'єрі не замерзла?
А ну, напишіть, будь ласка, в коментах.
Я думаю, це тому, що посипали реагентами.
В коментарях.
Чого он, дивись? Є.
Просто в чому прикол? У нас маршрут от туди йде.
Ну так все, поплили.
<laughs> Поплили?
Хоча ні, купатися заборонено.
Ну, коротше, треба імпровізувати, тому що нам треба ну, туди за кар'єр заїхати. Тут може бути слизько. Слизько.
Так ми ж по ньому ходили вже.
Літом.
Да. Ти думаєш, зараз буде холодніше, мабуть?
Я думаю, зараз буде скользко.
Я сейчас подскользнусь и пиздец.
Норм! Ха-ха!
Так, что там хитаем мисс, блядь?
Рома, давай! Не, поднимай велосипед, поднимай. Поднимай гору.
Да подожди! Фух!
Я что, один там подскользнулся? Вот там только что где-то проходил.
Дякуючи тобі, всі побачили, ніхто більше.
Ну, може, там уже не стало зайво, попросив.
Я понял, я, короче, сегодня. Блять, так тут вода, ребят.
Так вот.
Українською.
Ебать.
Ну.
Шо ну?
Это было смешно.
Да он там под ним вообще, он провалился нахуй.
Блин, Стас просто офигенный день.
Ну, Валера з'їхав.
Валера, кстати, самый смелый. <laughs> Реально, просто взял и ехал.
Єдине, що ми тут трохи пройдемо по кризі, тому що там зараз знов звущення. Я би отут от на звущенні їхав би дуже обережно. Так, ну нам ще трохи. А що там? Чому зупинилось?
Товарищи, не останавливайтесь, давайте двигаться, потому что провалимся к хуям, блядь.
Вау!
Ага.
Блять. Воно хрустить.
Грусти.
Ну, або треба швидше їхати. Так, господа, може з'їдемо на сушу? Вам як, не лячно?
Слушай, я так ну ладно.
Що у нас тут? Все нормально вроде бы. О, уже куда-то туда поехал. Куда-то туда. Ой, тут аккуратно. А, не, нормально. О, он хрустит! <laughs> Пацаны, может реально ну его нахер?
Стрёмно, стрёмно. Да не, ну его на, разворачивайтесь. Разворачивайтесь.
Да нормально.
Как там люди ходят? Там все нормально, блин.
Подо мной не хрустит?
Чувак, мы тебя потом с гипсом доставать не будем из воды.
Да ну він вертається звідти,
Женя.
Еб...
Блять, оно аж сюда.
Вы слышали?
Да.
Я стыдался еще.
Да. Не, пацаны, если проезжать, надо очень быстро.
Да, да.
Там нельзя останавливаться.
Что, ты хочешь проезжать, да?
Очень быстро, да.
Что это здесь делает?
Ебать. Страшніше, ніж в Карпатах на спусках.
Ёлки.
Ні, ну тут вже десь треба підійматися, ми через місток не проїдемо. Ага, тут теж тріщить. А тут теж тріщить, пацани. Давайте в темпе. Жек, давай, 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 давай. В темпе. Норм. Так, що ж, друзі, у нас все. Покатушка закінчується. Плавки не знадобилися, <laughs> слава Богу. Але було пару екстремальних прямо моментів. Тож краще таке не повторювати. У нас з нами був крутий інструктор Андрон. У вас такого нема. Тому, ну, він знає, де можна їхати, де не можна їхати. Ще відразу хочу принести вибачення за багату кількість російської мови. Ну, дійсно, було дуже лячно місцями. Я перепрошую, не можу швидко переходити на українську, коли страшно. Тому якось так. А так, хочу побажати вам гарних покатеньок та мирного неба. Друзі, на все добре, до побачення.
Way and I'm a wonder.